Да. То вона.
Всім добрий день. У нас друга половина дня, і ми знову прийшли до пасочок.
Ага, щоб не воняло.
Ось такі упаковочки у нас, бачите, дуже гарні паски.
Слушай, пас... Паски тоже дивлюся, слава Богу, да? Ну, це не було.
Просто подивіться, яка краса.
Пирожки.
Ціни можна подивитися отут ось сто тридцять п'ять, а це взагалі, ви подивіться на цю красотень. сто дев'яносто п'ять гривень, гляньте на цю красу. Це скільки тут?
Так.
нуль сім, сімсот грам.
Хорошо, можно картошку купить?
А це, це ви тільки погляньте.
Фу.
Кекс Паска княжа. Боже, яка гарна. Я таку покладу, може, вас так буде краще видно. сто дев'яносто п'ять гривень.
А, ну, я не
Велика, велика паска.
Я думаю, бумажка, чтобы не мешала.
Гарна. Ці ми вже з вами відзнімали. Може, хто не бачив, то ще раз покажу. Це по сто сорок.
Ой, пахнет. Ой, пахнет.
Ну, а це по вісімдесят п'ять.
Ну,
вісімдесят п'ять. Христос воскрес. Дуже гарні. Це взагалі мені в око впало, дивіться, яка. Скоро вже буде Пасха.
Прямо на конец.
І тут хто полюбляє ось такому, бачу, розібрали, вон гарна яка. І ще є розовенькі, рожевенькі. Рожевенькі є теж. Теж є по вісімдесят п'ять гривень.
Дуже дякую.
Тут тільки в двох кольорах. Ще раз показую маленькі. Маленькі є різні.
А, понятно.
тридцять гривень.
Ну, будем с работы идти, зайдем потом.
тридцять, бачите? тридцять гривень.
Все, давай, милый.
Ну це взагалі не надивитися на цю красу. Зверху сухофрукти. Взагалі краса така. М.